Отже, панове, всім гарного вечора, всім гарного часу доби. Оскільки відео записую ввечері, то й кажу всім гарного вечора. Розпочнемо з того, що це відео не дуже приємне персонально для мене, адже, адже я його записую в екстреному режимі, оскільки сьогодні отримав ще одну відмову. Що конкретно я маю на увазі? Стосовно моїх курсів по американському бджільництву. Програму курсів я вже розробив, і я вже збирався в сьогоднішній вечір надсилати для всіх бажаючих, всіх, хто проплатив курс. Оскільки до мене вже п'ята людина сьогодні звернулася, що не може прийняти участь в курсах, тому що мобілізована, я вирішив поступити наступним чином. Значить, є тридцять людей, які долучилися до цього курсу. Із них двадцять п'ять готові проплатити. Із них вже п'ятнадцять проплатило. Я дуже дякую людям за довіру, але ті люди, вони деякі вже мобілізовані. П'ять чоловік до мене протягом того періоду від моменту реєстрації звернулося і запросило повернути коштів, і вони приносили вибачення, що не можуть прийняти участь в курсі. Я, ясне діло, що максимально з повагою до цього діла поставився і е, повернув їм кошти. Оскільки є ще бажаючі, є ще люди, які готові за це платити і готові почути від мене повний курс, е, я б хотів би вчинити наступним чином. Значить, я не припиняю свої курси американського бджільництва, але я не можу їх зробити в такому форматі, як планував. Зібрати загальну групу і для неї е, давати, ну, певну лекцію, певну інформацію подавати в е, двогодинному форматі спілкування в Zoom онлайн. Е, тому в цьому відео сьогодні е, я для вас всіх покажу програму, яку я розробив, яку вважаю ефективною і яка максимально дасть можливість донести до всіх бажаючих користувачів ту інформацію, яку вони хочуть отримати для ефективного створення пасіки, для пасіки, яка буде давати прибуток, для пасіки, яка буде максимально е, приносити для вас профіт, яка буде не просто обузою, не просто хобі, а буде справжнім бізнесом. Е, цей курс, я повторюю, налічує десять уроків по сто двадцять годин. Це двогодинний формат онлайн-конференції в Zoom.
Е, цей формат я скасовую, е, кошти людям абсолютно всім повертаю. Я не з тих людей, хто взяв кошти і зразу пустив їх в розхід. Я взяв кошти і я їх повертаю, адже не буде стандартного, не буде стандартного проведення курсу. Е, я поки що, поки триває ця клята війна, зупиняюсь на персональному проведенні курсів. Якщо людина бажає, ви можете до мене звернутися. Зараз я все покажу. Я покажу повністю програму, яка буде. І ви можете звернутися, написати в коментарях, написати мені на Viber, написати це і в персональному форматі я буду вам це розжовувати, доносити, давати схеми, давати креслення, давати власний досвід, давати назви препаратів. Все, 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 що я тільки знаю, все, що є в американському бджільництві, все, що я пройшов на, на власному досвіді, абсолютно все повністю я вам дам. Відповідно, в персональній формі це все буде за точно ту саму плату, чотири тисячі гривень, і я готовий з вами спілкуватися. На жаль, ситуація така, я вважаю, це буде несправедливо по відношенню до тих людей, які хотіли прийняти участь, але не можуть прийняти участь. Тому повністю зараз ось тут на екранчику появляється моя презентація. Е- і я цю презентацію зараз показую для вас і розказую. Це презентація е- з... Де цей конструктор, вид? Ця презентація е- для того, щоб повністю вам е- показати, якими будуть ці курси, щоб ви не боялись, щоб ви розуміли, е- що ці курси даю максимально змістовно, максимально чітко. Я їх даю не для того, щоб заробити гроші, я даю їх для того, щоб підняти рівень обізнаності наших бджолярів, рівень е- бізнесовості, так би можна сказати, рівень підходу більш такого практичного, прагматичного, вірного, ефективного, фінансового, бізнесового, структурного, просунутого, потужного. І все це може використати абсолютно кожен пасічник. І я хотів би це просто всім донести, просто показати. В мене, повторюю, не стоїть на меті заробити кошти. Тому, якби було, стояло на меті заробити кошти, я б нікому б кошти не повертав, бо я, я просто це не зробив. І І тому презентую свої курси американського бджільництва. десять уроків, десять тем, все розжовую по підтемах, розбираю в кінці кожної пари, в кінці кожного уроку відповіді на запитання, це все обговорюємо, це все проговорюємо і так далі. Бонусом спеціальні питання. Так, ідемо. Значить, дивіться, курс американського бджільництва, програма. Значить, що вона складається? Урок номер один. Старт сезону. Е, коротко по тих питаннях, які там будуть. З чого почати сезон? Працівники, які необхідні на сезон. Так, саме наймана праця, по-другому ніяк. Необхідне обладнання. Куча різного обладнання, панове, куча обладнання, якого в Україні навіть не бачили. Не про те, що користуватися ним, навіть не бачили. Е, попередні домовленості. Значить, для старту сезону ефективного ми повинні домовитись про житло, кочівлю, опилення, матеріально-технічну базу. На тому місці, куди ми будемо їхати, ми повинні чітко скласти план на цілий сезон. Лютий місяць, і ми вже маємо план. Ми вже знаємо, що ми робимо. Тобто починається сезон, початок сезону, підійшло время, далі працівників наймаємо, підбираємо, персонал підбирати, це складно. Необхідне обладнання, ми повинні бути всім забезпечені. І попередньо домовляємося про різні контракти. Саме головне – житло, куди кочуємо, де опилюємо і матеріально-технічна база. Все остальне, кожну, кожну, кожне питання розжовую в своєму курсі, повністю детально, структуровано, відповідаю на всі запитання. Це тезово я показую, що буде в першому уроці моїх курсів американського бджільництва. Йдемо далі. Основна ідея системи вуликів та палетного бджільництва. Основна ідея. Там система вуликів РУТ, багатокорпусна, палетна система. Люди не розуміють, як вона працює. Люди не розуміють, чого бджіл треба ставити на палети. І люди не розуміють, які там розміри. Мене питаються за це постійно, як вони ставлять, які розміри, а в чому фішка, а що так. І це все в персональних повідомленнях люди питаються. І, е, тому, дивіться, креслення, стандарти і універсальність. Ці три ключові питання в цьому уроці, це урок номер два, я розжовую максимально детально. У мене є креслення, у мене є всі ті палети, у мене є принцип, за яким вони працюють, у мене все є, абсолютно все, детально. Все проговорюю на своєму курсі американського бджільництва. В даному випадку це буде персональний формат. Тож, пишіть, дзвоніть, не забувайте. Йдемо далі.
Переїзд в Каліфорнію та ефективне використання цвітіння садів. Значить, дивіться, американська система е- технології бджільництва передбачає опилення садів. Це все переноситься на наші реалії. Але е- оскільки ми маємо конкретно американську систему, я показую, е- як це працює там, чому саме опилення. Це фундамент саме в садах. Фундамент – це одна із підтез. Я поясню, чому фундамент це закладається там, як правильно використовувати цвітіння садів і що потрібно робити для того, щоб пасіка дала якомога вищий дохід за сезон. Панове, якщо ви круто вивезете бджіл на запилення садів, мигдаль, апельсин, фісташки, там, фініки, е- мандарини, грейпфрути, там все є. Говоримо про Україну, це буде запилення садів, запилення жимолості, ожини, суниці, клубніки е- і так далі. Дуже широкий спектр, це все переноситься на Україну, тільки е- не, трошки є певні коливання в кліматичних умовах. Тому е- в цьому третьому уроці чітко розказую, чому саме фундамент в садах, як досягнути результату, що потрібно для того робити і що потрібно для того знати. Е, Якщо ви думаєте, що це просто вивести, поставити бджіл, ви глибоко помиляєтесь. Там дуже серйозна система, до якої потрібно е, готуватись максимально ефективно. Це не просто домовитися з аграрієм, це повністю по днях розрахувати, як правильно користуватися запиленням в садах, в цілях вашої пасіки. Значить, ідемо далі. Розширення пасіки мега швидким способом. Четвертий урок. Детальний розбір того, як робити відводки, підсаджувати матки, контролювати якість зроблених відводків. Значить, дивіться, коротко, я сам, одна людина, робила п'ятдесят сімдесят відводків за день. І це може робити кожен з вас. За день. Да, треба пахати, да, треба робити. В нормальному, адекватному темпі п'ятдесят відводків за десятигодинний робочий день. Як це зробити, як так зробити, щоб вони прийняли маток, як проконтролювати. Це все робиться в величезних масштабах. Півтори тисячі відводків там за, за місяць, трошки більше е, можна витратити на це часу. Отже, панове, як мега швидко розширювати пасіку, це все працює в Україні. Як такі робити відводки, я спробував це робити в нас тут, працює бомба. Тільки єдине, треба е, регулювати по своїх е, медоносних способностях. Ідемо далі. Обробка кліща від кліща впродовж сезону, складові компоненти та препарати. Це п'ятий урок.
Дивіться, обробка від кліща, до нас це вже теж доходить. Це не робиться одномоментно, це не робиться односекундно. Обробка від кліща робиться кілька разів на сезон. В випадку Америки там є чіткі сроки, чіткі препарати, кількість певна обробок і контроль ефективності. Обов'язково контроль ефективності. Як це зробити? Знову ж таки, в курсі, все в курсі. Йдемо далі. Основна медоносна база. Що включає в себе основна медоносна база? Е, дивіться, в різних країнах вона різна, кругом вона різна, але система залишається одна і та сама. Значить, е, я тут розказую, що саме в Америці, які медоноси є основними і де саме є товарний взяток, на прикладі тої пасіки, де я був, і порівняння з українською медоносною базою. Ми широко на цьому, це шостий урок, ми широко розберемо, як е, використати ефективну медоносну базу. В Україні в різних регіонах вона також різна, в Америці в різних регіонах вона різна. Але це все можна ефективно використати, що для того потрібно е, за саме рутівської системи, наших українських даданів, е, цю всю технологію саме, яка там, можна перенести сюди, і ми це будемо робити. Отже, шостий урок, основна медоносна база. Далі. Тотальна механізація пасік, успіх всього господарства. Панове, мене на кафедрі бджільництва вчили генетика, годівля, гігієна. Це три основних кита, на яких стоїть успішне тваринництво. А саме бджільництво ми говоримо генетика, гігієна і годівля. Три кита, три Г. Нас так вчили. Ну, я б ще сюди додав би механізація. Четвертий кит, який виробився з часом еволюції, це механізація. Без нього ніяк. Значить, лінія для відкачування, навантажувачі, причепи, помпи, техніка для пересування, тепла кімната, сепаратори. Все це повністю детально розбираємо. Марки, кількість, якість. Коротше, панове, гіпер, це сьомий урок, гіперкрутий. Ідемо далі. Швидкий спосіб відкачування меду. Технології від збору корпусів до відкачування на лінії. Панове, ми за день робили там по двісті п'ятдесят триста сімей, там, блін, просто команда чотири чоловіка викачує просто дикими темпами той мед, там, в дві людини збирає, там, дві качає. Ну, коротше, це просто бомба. Як забрати мед швидко і ефективно? Це все розказую, пояснюю в курсі. Тут дуже-дуже, це саме, мабуть, цікавий урок, який в нас буде. Далі, сортування пасіки, скорочування пасіки та підготовка до зими. Це вже дев'ятий урок.
Скорочення пасіки під час загодівлі бджіл. Ми загодовуємо і відразу скорочуємо. Це, блін, це круто. Постановка палет в зимівник. Е, в зимівник їх теж треба вміти ставити. Там своя технологія конкретна. Ліквідація голодних і слабких сімей. Ми їх ліквідуємо, забуваємо різними способами. Як це робиться в Америці? Е, дуже просто. Коротко, наприклад, ліквідація слабких сімей. Підняли, подивилися. Ага, сім'я слабенька, корпус зняли, бо вона тоді буде в одному корпусі, сто відсотків слабка сім'я, це тільки в одному корпусі, поставили на сильно, забули. Просто, просто. А таких методів в цьому, е, в цьому сегменті, по цьому плану є купа. Отже, панове, ділюсь з вами максимально цікавим досвідом, власним досвідом. Ідемо далі. Підготовка до наступного сезону, шляхи реалізації меду. Повний цикл підготовки до наступного сезону. Панове, успіх е, сезону залежить від підготовки в попередньому. Ми до цього підходимо творче. Там потрібно дуже багато моментів врахувати, де зберігати стільники, як швидко розширяти пасіку, як, як робити там корпуса з необхідним набором, скільки треба вощини, скільки треба рамок, скільки треба персоналу, як його відібрати, які строки відбирання персоналу, посадити його, щоб він мав де жити, підготовка техніки. Це все дуже серйозно проговорюється. І це не просто там подивитись, чи машина працює, не просто прийти найняти на людину на роботу. Це необхідний певний шлях, певний цикл, за рахунок якого це все буде працювати. Даже просто зберегти стільники від молі. Ви знаєте, як це робити? Я уверен, що ви робите це якимись способами, які потребують дуже багато часу. А там є метод дуже максимально ефективний. Ви зберігаєте тисячі стільників без лишніх затрат часу. Все це я розповім на своєму курсі американського бджільництва. Я цей спосіб почав практикувати у нас тут в Україні, і я вам скажу, кращого просто придумати неможливо. Йдемо далі. Все, моя презентація закінчилася. Дивіться, ми за шістнадцять хвилин повністю проговорили програму. Програма цікава, програма ефективна, програма крута. Плюс я не просто теоретик, я практик, який там відпрацював сезон. Все це, оскільки я ще скрупульозний студент був на те время, і вже і ще є ним, я все це витягував, записував, нотував, як губка впитував. Панове, настав час це віддати вам. Мені це важливо, щоб ви це мали, ви це знали. Тому це не інфоциганство. Тим, хто дякую зразу, тим, хто додивився до кінця, величезне дякую. Ви дуже круті. Я вам дякую, ви не пошкодуєте, це я вам обіцяю. Спостерігайте за моїм каналом, репостьте, поширюйте, підписуйтесь, ставте ці колокольчики. Ну, коротше, весь цей стандартний набор. Підпишіться просто, це для мене найвища подяка буде з вашого боку. І е, якщо ви хочете стати справжнім успішним. І не тільки успішним пасічником, а пасічником нового покоління, нової генерації. Панове, вам потрібно мислити по-новому. І це мислення я вам можу повністю передати. В мене вийшло виробити цей спосіб. Ми будемо користуватися мудрістю і знаннями наших дідів, але гарячою головою та ефективністю сьогоднішнього дня. Всім гарного дня, бажаю... А, блін, ще забувся. Дуже важливий момент. Розіграш. Розіграш на моєму каналі. Значить, людей вже там чоловік п'ятдесят зареєструвалося. Я дуже сильно вдячний всім, хто реєструється. Це для мене дуже файно. Розіграш буду проводити вже найближчими днями. Отже, спостерігайте. Не забувайте, що ви ще можете там на той розіграш, коротше, попасти. Все, що вам треба, це просто підписатися на мій канал, одрепостити його п'ять разів, поширити в різних групах і написати в коментах, лайкнути те відео, написати в коментах «Хочу прийняти участь». Тоді ви попадете в список, який може розраховувати на якийсь приз. Отже, панове, дякую тим, хто додивився, ви великі молодці, а оскільки ви додивились, це вам дійсно цікаво і потрібно. Тому підпишіться на мій YouTube канал Beekeeper of Ukraine. Зі мною ви отримаєте новий досвід нового покоління пасічників України і світу. Гучна заява, але ефективна, точно можлива, і ми цього досягнемо. Потрібно рухатись, підпишись, і ти побачиш, як це буде відбуватися з кожним днем все більше і все далі. Гарного дня, на все добре, ти найкращий.